Житомирське Полісся, здолавши на своєму полі команду ЛНЗ з Черкас, здобуло перше місце, золоті медалі і кубок першої ліги. Наступного сезону наша команда гратиме у прем'єр-лізі разом із донецьким «Шахтарем», київським «Динамо» та іншими грандами українського футболу. Олександр Гнатюк вболіває за житомирську команду з часу її створення.
Сьогодні дуже щасливий день для усіх уболівальників Житомирщини. Я пам'ятаю ще далекий 59-й рік, 1959 рік, коли я вперше з батьком прийшов на наш стадіон болювати за нашу команду. Вона ще тоді називалася «Авангард Житомир». І ми довгих 64 роки чекали, коли наша команда нарешті підвищиться до найвищого елітного дивізіону України. І цей день настав.
Матч з черкащанами наша команда розпочала з атак. На 10-й хвилині після порушення правил з боку гостей пенальті реалізував Василь Грицюк. Гості намагалися протистояти Поліссю і провели низку атак на ворота господарів, але безрезультатно. Другий м'яч у ворота гостей на 29-й хвилині провів Артем Козак. З таким рахунком і закінчився перший тайм. Друга половина гри розпочалася з атаки черкащан. У відповідь житомиряни гостро атакували також. Гравці Полісся намагалися забити третій м'яч у ворота гостей, та черкащани надійно зіграли у захисті. Наприкінці додаткового часу гравець команди ЛНЗ Іван Тищенко влучив у ворота Полісся. У підсумку житомиряни перемогли з рахунком 2-1.
Ми це зробили. Перше місце – це історія, це свято для болівальників. Дякую за підтримку всім тим, хто з нами був этот час.
Хочу привітати весь Житомир з виходом в УПЛ. Всіх з перемогою. Далі більше.
Нагороди житомирянам вручили екс-чемпіони Європи, в минулому гравці київського «Динамо» Анатолій Дем'яненко, Олексій Михайліченко, Олег Протасов та чемпіон світу та Олімпійських ігор з боксу Олександр Усик.
І тепер у нас з'явилася нова мрія. Ми хочемо бачити нашу команду в Єврокубках.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.